Довго спав світ у темряві снів, та повернув час відкритих вітрів. Сила в нас зростає, немов вулкан, герої йдуть крізь бурю й туман. Знання зібрані, як зорі в ніч, ведуть нас сміливо у новий клич. Скарби чекають, пригоди в ряд, той, хто сміливий, знайде свій шлях. Бронза і сила сяють навкруг, кожен крок веде до нового руху. Час повернувсь, ми стали сильні. Світ відкритий для нас без межі.
Так, так, так. Що в нас тут грає? Ремікс на пісню «Ви не готові» відомого гурту «Легіон», яку ми слухаємо вже більше тижня, але все рівно стикаємось з різними багами і неполадками. Хоча блізарди багацько чого вже відремонтували, частина гравців все ще страждає від технічної проблеми, що блокує отримання додаткової артефактної зброї та ускладнює подальше просування на розколотих островах. Наприклад, один із моїх підписників теж про це написав. Зараз форуми і соцмережі просто завалені такими повідомленнями, але, на жаль, стабільного вирішення наразі немає. Проте деякі користувачі повідомляють, що проходження вступного сценарію «Легіон» на розколотому березі відновлює роботу забаганого персонажа та повертає втрачене завдання. Для цього потрібно звернутись до Вічноса на базарі нескінченності та попросити її відправити вас трішки назад у часі.
Вічнос нагадує мені Стефанчука з Верховної Ради.
Хоча цей сценарій не є обов'язковим, він може допомогти усунути збій. Розробники поки не коментують ситуацію, однак спільнота очікує на офіційне виправлення найближчим часом. А поки блізи працюють над кодом, я розповім вам про всі фішки цього розважального івенту, про які я знаю на даний час. Прокачка. Який же ж клас вибрати, щоб, так би мовити, граючи, другу руку можна було засунути в штани і не паритись? Наразі найсильнішим класом по ролі залишається танк, який завдяки високій живучості демонструє стабільну ефективність у всіх типах контенту, навіть попри нижчий рівень Д П С. Така перевага настільки суттєва, що в спільноті сформувалась так звана мета п'яти танків. Саме такі групи найуспішніше долають Міфік Плюс підземелля. Танки отримують значну перевагу від фіксованих ефектів шкоди, які не залежать від відсоткових показників, що фактично компенсує їхній менший Д П С.
Що, що в них там менше?
У героїчному режимі гри танки також отримують перевагу, адже завдяки підвищеній витривалості можуть боротися з великими групами монстрів і рідкісними елітними ворогами, отримуючи більше бронзи та нескінченної сили. Для бойових і лікувальних спеціалізацій ситуація складніша, вони частіше гинуть через високий рівень шкоди у ворогів, особливо на рівнях сімдесят сімдесят дев'ять. Тому розробники планують посилити їх на другому етапі події, який стартане вже двадцять другого жовтня, щоб урівноважити баланс.
Ну, побачимо, як це буде на практиці.
А вже зараз терміновим виправленням внесено низку змін у таланти артефактної зброї, в першу чергу спрямовані на посилення талантів Д П Су і зцілення.
Наразі ж найефективнішими серед танків залишаються мисливці на демонів, друїди, монахи та паладини, завдяки поєднанню мобільності, витривалості і універсальності, тоді як серед бійців вирізняються мисливці та чорнокнижники, які отримують найбільшу вигоду від талантів артефакту, адже найпопулярнішою гілкою талантів залишається скверна, де є талант на призив імбового демона. Вона здатна завдавати стабільно потужних атак незалежно від ролі персонажа. Враховуючи, що розробники ще не раз перепишуть правила гри, можна припустити, що усі класи та ролі будуть мати потенціал досягти високих результатів, а вибір персонажа здебільшого залишається питанням особистих уподобань. Оптимальним варіантом для мене є мисливець на демонів, танк, нічний ельф.
Аля Кличко з можливостями Копперфілда. Такий же бронелобий і зникнути можна у будь-який час.
Тим більше буде зразу прокачаний персонаж для нової спеціалізації в Midnight. Для оптимальної прокачки рівня спочатку пилисосимо всі сюжетні і додаткові квестові ланцюжки, які відмічені на карті по всіх локаціях. Натомість отримаєте баф на збільшення відсотків отримуваного досвіду. Можете також стояти в черзі на проходження підземелля, це трохи урізноманітнить не дуже цікавий етап прокачування. Моніторте час від часу острівець біля Даларану, там де всі вендори, адже там теж будуть з'являтися квести на відсоток до досвіду. Старайтесь пройти всі складності всіх рейдів. Це можна робити хоч щодня. Всі ці активності вам так чи інакше необхідно буде закрити для полегшення різного фарму в майбутньому, про що трохи далі. Але це не означає, що треба гріндити, гріндити і ще раз гріндити. Івент триватиме ще добрих три місяці, тому ось формула гарного настрою. Все в міру, все встигнете.
Там ще рітейл є, пам'ятаєте?
Крім того, після досягнення сімдесятого рівня розвиток персонажа сповільнюється через збільшення вимог до досвіду. Щоб компенсувати це, розробники додали спеціальний бонус – ефект «Нескінченна мудрість Моратарі», який підвищує весь отримуваний досвід на двісті п'ятдесят відсотків. Для його активації потрібно виконати коротке завдання – урок спритності, у неї на базарі нескінченності. Для виконання воно доступне з сімдесятого рівня, але взяти його можна й раніше. Ефект діє лише для конкретного персонажа, тому відкривати його доведеться кожному герою окремо. Запам'ятайте. А найактивніші мандрівники у часі вже зуміли досягти межі розвитку бонусів і визначити, де саме закінчується нескінченність. Один із гравців встановив, що максимальне підвищення досвіду для загону в цьому режимі становить чотириста відсотків. Щоб досягти цього результату, він прокачав одинадцять персонажів до вісімдесятого рівня, одночасно граючи на двох героях із різних облікових записів, і виконав усі доступні завдання нескінченних досліджень заради скарбів епох. Цього виявилось достатньо для отримання граничного бонусу. Подальше використання цих скарбів уже не підвищує показник.
Водночас варто зазначити, що йдеться лише про загальний бонус, який відображається в підказці ефекту «Нескінченна сила». Окремі персонажі можуть додатково посилювати прогрес завдяки персональним ефектам, зокрема двісті п'ятдесят відсотків за нескінченну мудрість Моратарі для рівнів сімдесят сімдесят дев'ять та п'ятсот відсотків від героїчного ігрового світу, яке діє на будь-якому етапі розвитку. Також раджу залишити всі додаткові завдання, позначені невеличкими шестернями на карті. Ці завдання варто зробити на пізніх етапах прокачки, адже досвід за них масштабується з вашим рівнем. А от героїчний режим рекомендую включати приблизно з тридцятого рівня, щоб не було розбитих моніторів і клавіатур.
А мишки? А мишки самі втечуть.
Ну і не варто геройнічати на високих рівнях, поки не досягнете хоча б шістсотого ітем левелу. Завжди можна просто повернутись на звичайну складність. До речі, якщо деякі завдання забагувались, по типу неможливо здати, то просто відлетіть на деяку відстань від периметру його виконання і поверніться назад. Щодо прокачки альтів, то вони будуть прокачуватись значно швидше, в залежності від прокачки бафу вашого основного персонажа. Локалки. Щоб відкрити локальні завдання, вам необхідно відвідати Кадгара в Аметистовій цитаделі в Даларані та виконати завдання Союз фракцій. Для першого персонажа воно стане доступним з тридцятого рівня, а для всіх наступних уже з десятого рівня. Причому виконувати його потрібно кожним героєм окремо.
Блізард!
Після цього отримаємо доступ до щоденних доручень від представників фракцій, які пропонують виконати три-чотири локальні завдання та винагороджують репутацією і скриною нескінченної сили з різними ресурсами та валютами. Вони активуються автоматично, але за отриманням винагород потрібно особисто звернутися до емісара відповідної фракції. Валюти. У режимі Remix Legion для розвитку талантів артефактної зброї використовується валюта «Нескінченна сила», яку гравці отримують практично звідусіль. Ця валюта необхідна не лише для повного розкриття усіх талантів артефакта, а й для покращення особливого бонусу – безмежної сили, що вимагає вражаючої кількості ресурсу. Хоча нескінченна сила трапляється доволі часто, з часом звичайних джерел і її надходження може виявитись недостатньо, тож розробники запровадили додаткову систему під назвою «Нескінченні знання». Вона представляє собою спільну для всієї обліковки валюту, що підвищує кількість отримуваної нескінченної сили з будь-яких джерел на три-п'ять відсотків за кожну одиницю. Таким чином, чим більше знань накопичує гравець, тим швидше розвиваються всі артефакти його персонажів. Максимальний бонус у сто п'ятдесят відсотків досягається при зборі тридцяти шести одиниць, а надлишкові знання понад цю межу автоматично конвертуються у бронзу. Першу одиницю нескінченних знань можна здобути після проходження вступного сюжету, а наступні відкриваються через виконання різноманітних досягнень. Їх ви знайдете у вкладці «Досягнення» Legion Remix. Наразі у грі передбачено сорок шість таких досягнень, однак частина з них стане доступною лише з подальшим розблокуванням контенту на наступних етапах події. Одним із джерел ресурсу є розколоті скарби епохальних випробувань, що випадають за проходження складного, переважно групового контенту. Об'єднайте сто таких одиниць, щоб отримати значну кількість валюти, але лише після того, як отримаєте достатню кількість нескінченних знань.
Ефективним способом здобуття нескінченної сили також залишається зачистка груп звичайних і елітних ворогів у героїчному ігровому світі, п'ятьма гравцями, звичайно ж. Найкраще це робити в локаціях із високою щільністю монстрів, як от Око Асшари в Ассуні, острів покинутого щита в Штормгеймі чи гроти темного каменю в Крутогір'ї. Проте нещодавні зміни зменшили кількість нагород за повторне знищення однакових ворогів, тож щоб обійти обмеження, варто вийти з локації і повернутись назад, пішки або за допомогою сертифіката Ноствіна, який переносить гравця на базар нескінченності та повертає у попередню точку. Просто слідкуйте за своїм досвідом, а тоді телепортуйтесь. Гравці також активно шукають найефективніші способи швидко заробити бронзу, головну валюту івенту, для купівлі от тих всіх ништяків. Найприбутковішим джерелом залишаються рейди, які варто проходити на всіх рівнях складності. З босів падає велика кількість бронзи та інших корисних нагород, а фінальні боси приносять подвійну винагороду. Причому групи для проходжень легко знайти через інструмент пошуку, а самі забіги займають зовсім небагато часу. Додатково рекомендується щодня виконувати випадкове підземелля через автоматичний пошук групи, щоб отримати щоденну нагороду. Любителям складних викликів варто спробувати епохальні плюс підземелля. Вони приносять значну кількість бронзи, а з покращенням спорядження та розвитку артефакту проходження вищих рівнів стане ще вигіднішим. Також чимало валюти можна здобути, виконуючи завдання нескінченних досліджень, які нерідко пов'язані із рейдами, підземеллями, локальними завданнями та порученнями емісарів фракцій. Особливо у героїчному ігровому світі, де кількість отримуваної бронзи зростає в рази. Не варто ігнорувати збір ресурсів, пошук скарбів та виконання завдань у повітрі, але без фанатизму. Десь біля вас то беріть, трохи далі то забийте. Для зручності пошуку ресурсів на карті просто випийте еліксир візуалізації спогадів, що продається у Ноствіна на базарі нескінченності. А непотрібне спорядження завжди можна розпилювати за допомогою розплітаючих пісків, отримуючи з нього ще трохи цінної бронзи. До речі, ліміт бронзи два ляма. Так що тратьте її час від часу, щоб не фармити впусту. Шопінг завжди дає позитивні емоції.
Попрацювали? От вам винагорода.
Крім того, у події використовується особлива валюта для купівлі рідкісних предметів спорядження, яку можна отримати з босів рейдів: Смарагдовий кошмар, гробниця Саргераса та Анторус Палаючий трон. Наприклад, щоб придбати напліч першого сатира, потрібно здобути роги першого сатира з Ксавія, для молота пильності викривлені скверної пластини з пильної діви, для Тайшалака вічне полум'я ненависті з Аграмара, а для коси поневоленого космічні уламки душі з Аргуса поневоленого. Після придбання потрібного предмета у торговця Піфагора на його місці з'являється мала бронзова скриня із бронзою, яку можна купити за п'ять одиниць цієї ж валюти.
Гравці, які здобули досягнення «Динамічний дует» за прокачування двох персонажів різних класів до максимального рівня, отримають спеціальний навик загону – карта загону для всього всюди і одразу. Ця здатність автоматично відкриває всі області, які раніше були досліджені іншими героями. Використавши навик, новостворений мандрівник у часі миттєво відкриває всі регіони розколотих островів, за що отримує шість досягнень, кожне з яких нагороджує бронзою. У сумі це дає п'ятнадцять тисяч бронзи, які можна одразу витратити на базарі нескінченності, придбавши спорядження чи корисні речі для старту пригод.
Ну, але то таке.
Здібність доступна у книзі заклинань у розділі «Загін». Екіпіровка. Недавно блізи викотили важливі зміни в системі нагород за проходження старих Mythic Plus підземель. Тепер вони більше не гарантують предмет екіпірування відповідного рівня складності. Замість цього гравці отримують значно більшу кількість частинок розколотого часу, за допомогою яких можна створювати предмети рейдового рівня, що будуть трішки вищими за середній рівень спорядження вашого персонажа. Раніше після старту події гравці також виявили, що за проходження Mythic Plus підземель можна отримати великі подвиги та відповідні телепорти до них. Однак розробники швидко прибрали ці нагороди, що викликало невдоволення спільноти. Після хвилі критики автори оперативно випустили виправлення, і тепер ці досягнення знову доступні для отримання.
Що це було і для чого, не зрозуміло.
До речі, оті скриньки за квести збирати не потрібно, адже в них все рівно буде предмет масштабований під рівень, коли ви виконали цей квест, так що використовуйте їх по мірі надходжень, по пару штук. А купивши чи зібравши набір класового сету певного рівня складності, автоматично розблокуються реколори цього ж комплекту. З простіших режимів. Дівчина Ліда Муруту видає щоденне завдання, що дає в нагороду випадкову коштовність, кільце або намисто. Вони примітні тим, що містять бонуси, які не зустрічаються на звичайних предметах з рейдів. Знайти її можна на нескінченному базарі. Завдання бажано здавати під кінець дня, щоб ювелірка відмасштабувалась під ваш здобутий за день item level. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви завжди можете підтримати мій канал через Монобанку, в якій я збираю кошти на сучасний комп'ютер, щоб не лагало і картинка стала виразнішою. Також є змога підтримати через спонсорство на Ютубі, де, до речі, нещодавно в нас з'явився перший лицар вежі. Посилання під відео, а ку ар-код у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Дякую, що підтримуєте і допомагаєте мені робити український Ютуб трішки теплішим та яскравішим. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте в дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я надіюсь, відео про нескінченні штуки-дрюки, які закінчаться двадцятого січня наступного року, вам сподобалось. І ми зустрінемось у наступних епізодах.